Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Ось ви вже бачите, що в мене у мисочці стоять огірочки. Огірочки я обчистила. Я так думаю, що і у вас, мабуть, є багато таких огірочків, які вже в баночку закатати неможливо, то можна робити із них дуже смачні салати. І ви знаєте, сьогодні я б хотіла поділитися одним із них. Ось, як бачите, я вже почистила їх, накришила ось так, грубувато накришила. Зараз давайте ось, щоб було зручно перемішати, то ми будемо у цій посудині зараз робити салатик. Так, викладаємо огірочки. Сюди потрібно, ну, огірочків десь тут 8-10, десь так. Не пам'ятаю точно, якийсь більший, якийсь менший. 3 яйця, варені, звичайно. Так. Синя цибулька. Зараз ми посолимо. Так, трішки перчику. Не бійтеся додавати перчик. Він додасть такої смакоти. Так, і сюди йде французька гірчиця. Ну, десь пару ложечок чайних, десь так. Тепер сок лимона, десь декілька капель, або лайма. У мене сік лимона. Так. І грецький йогурт. Так, ну, десь 1,5 ложечки я поклала. І будемо перемішувати. І цей салатик потрібно, щоб він постояв десь хвилин 20-30. Він іще пустить сік, огірочки пустять сік. І коли він постоїть, він буде іще смачніший. От для смакоти треба йому дати час постояти.
Ось такий смачний, простий салатик із огірочків можна зробити і смакувати ним. Це не заважатиме, тому що ви поправитесь, салатик дуже корисний і смачний. Так. І так, салатик я вже перемішала, він уже готовий, можна смакувати. Як бачите, я навіть зелені сюди не додавала, тому що от в такому поєднанні він буде дуже смачний. Трішки тільки ось чорного кунжуту зверху притрусила і все. Попробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Ось такий простий, нічого складного немає і дуже смачний салатик. А я думаю, що в кожного іще є огірочки, які не знаєте, де діти. А можна з таких огірочків робити дуже смачні салатики. Спробуйте! А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!